Вітаю! Ви дивитесь NewsRoom – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Ну, на жаль, бачите, апетити цих мародерів, вони ж не мають меж. А найстрашніше, що це вже за кошти, які збирали люди з найкращих, найшляхетніших своїх мотивів, щоб врятувати життя дітей, які сьогодні не можуть отримувати своїх послуг медичних. В мене самого діти неодноразово були, в мене четверо дітей, і практично всі вони на тому чи іншому етапі були пацієнтами то тієї чи іншої клініки в Охматдиті. Я чудово знав і там всіх <clears throat> головних керівників цього славетного підприємства, так скажемо, і тому відчуваю просто фізичний біль від того, що люди можливо, там віддавали останні з своїх там збережень фінансових для того, щоб врятувати життя дітей, і тепер на цьому зловживають. Ну, це настільки бридко взагалі розуміти. Я зараз от відвозив дітей там на Закарпаття, в табори, <clears throat> і був вражений кількістю зараз практично цей величезний санаторій «Україна» під Мукачево, він перетворився на величезний такий дитячий табір, де там десятки тисяч сьогодні дітей з усієї України, там і Перлина Донбасу, і Галичина, і Дніпро, там табір, які там ще назви зараз <clears throat> не згадаю, але такий був щемливий момент. Якраз ввечері ми там, ну, проходили повз майданчика біля цього замку Шернбурн, графа Шернбург, такий пам'ятка архітектури, чудовий такий палац, і, ну, висвітлили його спеціальним там освітленням, і проводять там на майданчику перед цим палацом, проводять величезну дитячу дискотеку. Ну, а в мене там маленький песик такий на руках, і діти підбігають, хочуть: ой, дайте, дайте йому там помацати, ну, такий міні-пудель. І одна дівчинка підбігає, усміхнена, і я кажу: да, бери, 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 будь ласка, <clears throat> побався з ним. І питаю, ну, розмовляю з нею, кажу, як тобі сподобалось? Він каже, да, дуже сподобалось. Каже, ну, але Я питаю, де, звідки ти? Вона каже, з Подольська, сьогодні наш останній вечір, і ми завтра зранку виїжджаємо до не Покровська, Подольська, вибач, до Покровська. І тут в неї вся усмішка перетворюється на сльози, сльози течуть в неї з очей. І настільки було <clears throat> важко спостерігати, що ось таке свято, а завтра вона повертається в місто, яке сьогодні вже відділяють, як я почув сьогодні зранку, вже 15 кілометрів від лінії зіткнення з росіянами. Тобто в них щодня це місто піддається обстрілам. І так важко, важко було <clears throat> усвідомлювати, да, як понівечена доля мільйонів українських дітей, практично що кожна третя родина в Україні перетворилася на переміщених осіб або біженців. Мільйони українських дітей. Я ніколи не забуду, як я, ну, знову ж таки, там перші дні повномасштабного вторгнення відправив дітей до польського кордону, а сам потягом повернувся до Києва, Львів-Київ, вийшов на перон, і на самому там пероні люди сідали, ну, садили своїх дітей, своїх родичів в потяг, який відправлявся, знову ж таки, туди на захід. Я ніколи не забуду ці сльози на очах <clears throat> батьків, як маленька дівчина показує своєму батькові ці серце, і, можливо, це останнє було її побачення з батьком, своїми родичами. Тобто такий був страшний біль. А нагадаю, наша зелена ця влада, вони ж жодним чином не організували евакуацію дітей перед повномасштабним вторгненням, хоча їх попереджали про це. І <clears throat> в цей старий мій знайомий, цей Чернишов, тодішній міністр, він же організовував ці евакуаційні потяги, але знов зовсім не для дітей, не багатодітних родин, а для кого? Для прокуратури Генеральної, для ДБР і для Кабміну. Кабмін в повному складі виїхав 22 числа, а 24-го вони ще, вірніше, 23-го вони ще всім казали: розбирайте тривожні чемоданчики, голосом того самого Арестовича. І навіть на третій день повномасштабного вторгнення в мене є там на моїх каналах, я часто наводив приклад його заяви 26 числа, коли вже зрозуміло, що колони ось росіян входять до Ірпіня і тієї самої Бучі, окуповують вже Окупували вже тоді і Херсон, і Маріуполь окуповують, оточують, а він каже, що ні, а ми ніколи не віддадим Маріуполь, і лишайтесь на своїх місцях, тому що этой бурі натиска Росія лишилося на 2-3 дні. Потім він вже перейшов з 2-3 днів на 2-3 тижні, потім на 2-3 місяці, а сьогодні вже заявляє, що 15 років буде тривати війна. Ну, тобто така <clears throat> безвідповідальна позиція для нашої влади на чогось, з якогось переляку Зеленського порівнюють з Черчиллем. Так от, найвідоміший факт якраз Другої світової війни, що за 2 дні до вступу в Британії в Другу світову війну Черчилль організував наймасштабнішу евакуаційну кампанію, коли там 2,5 мільйони дітей і, ну, матерів з маленькими дітьми були евакуйовані з великих британських міст. А в нас дітей кинули на призволяще, а рятували тільки те, що забезпечить їм контроль над суспільством і власну безпеку і свободу, ДБР, Генеральну прокуратуру і Кабмін.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.